З чим ви прийшли до нас? Що хотіли покращити, вивчити?
Я прийшла, тому що я дуже <laughs> хотіла вивчити англійську мову. Нарешті е, подолати, подолати, поборотися, да, до кінця. Чому я обрала вас? Ну, що ж, шукала таке, ну, незвичайний такий підхід, і чомусь я звернула увагу, е, що саме у вас це якось відбувається, ну, трошки по-іншому, чим те, що я бачила. Потім я поспілкувалася з вашою засновницею.
Так, окей.
Так, вона мені показала, яким чином відбувається заняття, так, і дійсно цей тип е, навчання мене дуже зацікавив. І я не розчарувалася в цьому, да, мені дуже подобається дійсно підхід е, індивідуальний, мені подобаються ці практичні заняття, мені подобається те, що виводиться на екран, ці всі помилки, які я бачу і чую, <laughs> не тільки, да, що воно фіксується, тобто так глибше запам'ятовується.
Мгм.
Все чудово, я рекомендую а, однозначно а, долучитися і вчитися у вашій школі.
О, питання щодо методики. Що вам подобається стосовно методики?
Цікавий підхід, я такого не бачила ні в кого. Дід, ручка, е, воно відкладається в голові, да, запам'ятовується, тому я думаю, що можна продовжувати однозначно. Воно для тих, хто намагається цю скалу подолати, досить так просто і з цікавинкою. Подобаються яскраві е, зображення, картинки, так як ви, ну, це так швидко все робите і і записуєте на екрані. Методика е, з тією, що я раніше бачила, вона відрізняється. Да, дійсно подобається.